весь військовікових документів. Підстава зупинки даного транспортного Закону засобу. 35-стаття у нас поліції. Про це на ративнопровіакту, яку ми підпорядкуємо. Ти на правовіакти ми можемо здійснювати перевірку документів. Ми під корионівно нативпровіактом. Я можу пред'явити вам документи. Хто ви? Чого ви стоїте? так? Збройні Сили України, ваше посвідчення. Посвідчення? А вам я вірю, все достатньо. Мені ця особа цікавить. Секунду що швидко? Так, без питань. В рамках чинного законодавства. Ще раз вам хочу сказати, в рамках чинного законодавства України я проводжу відеозйомку для забезпечення своєї безпеки та е, правопорушення з вашої сторони. Будь ласка, давайте тепер по порядку. Що ви від мене хочете? Перевірка у перевірка у військових. Хто ви? Остався, хто ти? Добре, даний а, документ. А, ще раз а, видано. А, так, де ваше прізвище не бачу. Хто ви? А, Бурик. А, Брик Ігор Ігорович. Ігор Ігорович, ви знаєте, що даний, а, дана бумажка діє тільки для підтвердження вашої особи. Будь ласка, надайте мені документ, який підтверджує вашу особу. Я вас слухаю, що ви хочете. Що, Ваші документи тоді. Я вам А, Давайте ми розберемося з вами. Наказ коменданта на вас, будь ласка. Це те, що нам видали. Я не знаю, наказ коменданта, що ви маєте право перевіряти військово-облікові дані. Має право це бумажка, ця бумажка. Ця бумажка має видано, право. Видано, послухайте, будь ласка. Подожди, я розумію, що ви Не умі. кричіть Подождіть, подождіть, не мене теж Який має право вручити пові... повістки громадянам на. Території Бориспільського, району Київської, Київської області. України. Супер. Под наказом коменданта наказ на цю дану особу повинен бути. Читайте закон правильно. Наказ. Блять, це не наказ, це службове посвідчення, це не наказ, а наказ на даного громадянина, який має право вручати Написано. та перевіряти. Має право вручити повістку. Да, є його фотографія, є сівчаті з подпису. Відкривайте закон. Та ні, ви мені не виключите. Право... Давайте по порядку. Ви прийшли, ви зупинили мене. У нас, знаєте, правове законодавство України. Yeah. Вас знаєте, чи не Хай знав... йде сюди, працівник полі... так, так, іде. Так, йде. Це, так, так, поліції. Хай йде каправополіції. Ми вже з вами знайомі. Так, э, дивіться. Закон, знаєте, є посвідчення працівника територіального центру комплектування. Дане посвідчення має бути підтверджене наказом коменданта Сепереяславської громади Бориспільського району Київської області. Правильно в рамках чинного законодавства України? Я правильно кажу? Будь ласка, хай даний э, пан э, предоставив документи, я ознайомився, особу він підтвердив, але хай надасть мені, будь ласка, наказ коменданта, те, що він має право э, перевіряти э, облікові дані. Ви ж знаєте закон? Так повинно бути. Буду шукати наказ, наказу немає. Так, я вас слухаю. Немає. А скажіть, будь ласка, на якій підставі ви тут знаходитесь тоді? Блокпост. Блокпост. Якщо ви хочете провірити мої облікові дані, ви повинні згідно чинного законодавства дотримуватись всіх правил, які прописані в нашому законодавстві. Правильно я кажу? Тепер дивіться, у вас зупиняє. Працівник поліції, я дивіться, працівник поліції. Я йому показав свої посвідчення водія. Я йому показав реєстраційний талон на даний транспортний засіб. Може проказати ще страховий поліс. Все, що від, потрібно від працівника поліції. Ви до мене підійшли і кажете, що ви хочете мені вручити повістку. Ваш напарник, який каже: виписуємо повістку. На якій підставі я запитав, ви будете виписувати мені повістку. Що я вам можу сказати? Що ви можете мені сказати? Ми, як Обичні люди. Ми теж обичні люди. Ми всі обичні люди. Ми громадянини України. Ви думаєте, ми просто тут теж так Я не знаю, на що ви тут стоїте. Якщо у вас немає ваших документів і ви не можете підтвердити законність даної а, повістки, яку ви хочете виписти, на що ви тут стоїте тоді питання? Ви... А це, ви знаєте, це навіть... Я не з вами не розмовляю. Я з вами не розмовляю кажу. Дайте мені відповідь. Провіряємо. Ловимо у хилянці. Ловити у Я вільний, можу їхати? Так. Дякую.